Фух. Вибачте, трошки заморився. Друзі, дивіться, ось знову збираю дрова. Попиляні, але попиляні, щоб ви розуміли, ось які вони. Ось, будь ласка, ось один пень і он інший пень, точніше не пень, а корчі. Тобто це звалені дерева, які попадали від вітру. А чому я не пиляю саме живе? Тому що не тому, що я боюсь там відповідальності якоїсь там перед якимись там чиїмись там законами. Тому що в мене є відповідальність перед Творцем за те, що він мені це все доручивши, зобов'язав мене завдяки моїй совісті бути відповідальним і бережно ставитися до природи, до, слухайтесь саме в це слово, природа, природі, до того, що наповнює мій рід, до того, що моєму роду допомагає жити і продовжуватися. Тому нащо мені пиляти ось живе, ну, наприклад, якось тут спилена акація. Це старий вже пень, вон там може побачити. Зараз переведу камеру на... Вон, акація спиляна. Так вона суха, але вона спиляна при корінні. Тобто вона стояла, її спиляли. І, ну, добре, якщо обігріли свою родину, там, своїх родичів. А якщо його просто продали та просяли ті гроші десь в якомусь шинку, то самі розумієте, це не є добре. Тому, друзі, будьте в першу чергу відповідальними перед собою, перед своєю совістю, перед Творцем за те, що вам дано в довічне користування. Не будьте свинями, тобто свині, напевно, навіть краще. Не будьте нелюдами, будьте живими людьми, відповідальними і бережливими до навколишнього середовища. До природи, повторюся ще раз, природі. Те, що природі. Отак от, друзі, всього найкращого.